Слава Ісусу Христу! Пам'ятаєте слова Ісуса? Стою я перед дверима і стукаю. І хто почує мій голос і вчинить? Ви чуєте, що я зараз кажу? Господь говорить до жителів землі. Господь говорить до свого народу. Господь стукає до людського серця, до людської долі. І стук або голос Господа чують всі люди. Але Ісус Христос говорить так. Хто чує або почує мій голос, це добре, правда? Але це не все. І відчинить двері. Аж тоді, каже Ісус, я війду і буду спілкуватися і вечеряти з Ним, а Він зі мною. Слава Богу! Ми йдемо до Слова Божого і будемо читати сьогодні трохи, напевно, багато. Євангелія Матвія, п'ятий розділ, слова нашого Господа Ісуса Христа. Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Слава Богу! Ісус Христос каже, каже до своїх людей, до тих, які почули, які вчинили і до кого прийшов і спас Ісус Христос. Хоча читати можуть всі, але буквально це слово звучить до тих, котрі прийняли Господа Ісуса Христа. Він говорить, ви сіль землі. Ми сіль землі, так. Ви, каже, сіль землі. Ну, але якщо сіль ізвітріє, я бував в тих місцях, де сіль. Скільки обрій видно, біло, біло, біло сіль. Отак сантиметрів п'ять-десять сіль, болота і сіль, і там збирають.
Але я питав у тих людей, які там проживають, вони кажуть, що таке буває, що може бути такий от состав хімічна зміна і вітер, що вона не солона, терпка, гірка, взагалі якась така, ну не солона. І коли отак, такий состав, вона, така річ, ні на що не годиться. Взять і викинуть. І її потопчуть люди своїми ногами. І цю думку Ісус Христос сказав у Євангелії. Ви будете сіль землі. Я роблю вас сіллю землі. І ви будете ті, хто будете спиняти розлад на землі. Будете давати смак для людського життя. Ви будете впливати на беззаконня. Але бережіться, щоб ви не ізвітріли, щоб вітри цього світу не продули вас і ваші мозги. Або ми кажемо, наше серце. Щоб ми не стали пустими у Христі Ісусі. І далі Ісус говорить, я беру вас ніщо, з темряви в світло, і я роблю вас сіллю. Раз. Друге. Він каже, коли будується місто, його будують на гарному видному місці. І це факт. Коли гинули, коли пропадали, коли в нас не було кусочка хліба, нас ніхто не бачив і не звертав уваги. Але коли Ісус протягнув руку і почав нас піднімати, побачили всі. І вже починають що? Впливати на нас, зупиняти нас. Пам'ятаєте, коли Вартимей сліпий кричав до Ісуса? Пам'ятаєте? А люди що? Замовкни, перестань, не мішай, не заважай. Такого немало є. Але Ісус каже, я роблю з вас нічого сіль, ви для бути як місто, я візьму це місто, я вас, я вас підниму. Інше місце каже, коли запалюється світильник, то його ніхто не ховає. Це логічно, це розумно і правильно. Коли запалюється світильник, він возвишається, щоб він світив, я читав, для всіх, хто є в домі. Ми скажемо, а там недобрі люди. Світи. А там темрява. Світи. А там своя родина. Світи. Бо так говорить Ісус Христос. І ось ця думка, коли Христос спасає людей, нас спасає, Він нас кличе. Він нас вводить в народ, робить світильниками. І каже, нехай так світить ваше, ми кажемо наше світло перед людьми, ось наша діапазон роботи, щоб люди бачили ваші, ми кажемо наші добрі діла у Христі Ісусі. Алілуя!
Господь нас кличе, Господь нас піднімає. У Господа є ціль. І Господь хоче, щоб лучами цього світла були наші добрі діла у Христі Ісусі. Ісус каже, і так же, де я вас поставлю, де я вас поміщу, куди я вас возвишу, де я вас як світильника поставлю, то хай і від вас ісходить добро. І нехай люди побачать. І так не розкажіть, а покажіть і дайте плід добрими ділами. Алілуя! Ми рухаємося далі. Другий текст. Перше соборне послання апостола Петра, другий розділ. Ми продовжуємо нашу думку. Дев'ятий вірш. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої. Тож, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Благаю вас, любі, як приходьків та подорожніх, щоб ви здержувались від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі. Поводьтеся поміж поганами добре, щоб за те, що вас обмовляють вони, не мов би злочинців. Побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання. По радіо люди говорять, по телебаченню говорять, у вулиці говорять, знаєте, в тролейбусі говорять, між собою говорять. Ми чуємо, як люди говорять, так. Но тут ми для того, щоб почути, як і що нам говорить Господь. І Він говорить такі слова. Ви колись були не народ, але зараз у Христі Ісусі ви народ Божий. Ви колись були не помилувані, але зараз вас помилувано. Зараз, каже нині у Христі, ви царське священство. Вас Бог приблизив, вас Бог підняв, вам Бог дав і дає. Алілуя! І багато дає, друзі мої. Щоби ми звіщали, написано, чесноти того, хто покликав нас. Оці Божі блага, оце Боже добро, оцю Божу любов і теплоту, оту Божу милість і справедливість, яка є відкрита в Бозі через Ісуса Христа, а через спасіння в ньому ми можемо це виявити, відкрити і звістити ці чесноти. І каже, я благаю вас, ви живете серед поган і язичників, не йдіть за похотями і прихотями, як це роблять всі кругом вас. Нехай всі це роблять, але ви цього не робіть. Амінь.
Нехай всі сусіди справа і зліва вживають алкоголь. Етажом нижче, етажом вище. Ви на другому і всі до дев'ятого алкоголіки. Нехай. Але я благаю вас, говорить Дух Святий, не робіть так і не живіть так. Звіщайте чесноти того, хто покликав вас. Алілуя! Ім'я йому Ісус Христос. Оце наша справа. Живіть серед поган, каже, серед язичників. Чисто, правильно і справедливо. Щоб вони були посоромлені в той день, коли Бог навідає землю, або той край, або ту країну, або ту родину. І Господь нас покликав. Господь нас підняв. І ми знаємо, що у кожного є своя справа, правда? Злодії що роблять? Крадуть. А наклепники що роблять? Творять наклеп. А розпусники що роблять? Чинять розпусту. А судді що роблять? Судять. А християни що мають робити? Жить свято, жить по Писанню і бути сіллю у цьому житті. Я недавно бачився з одним пресвітером. Він каже, ви знаєш, я тобі хочу одну історію розказати. У мене є приятель. Я недавно був, каже, у Німеччині, і я з ним бачився. Ми з ним, говорить, знайомі уже років тридцять п'ять. І ще колись, у ту далеку пору, в сімдесяті роки, ми з ним, говорить, разом служили у війську. В ту пору, колись, в Сибірі. Я був християнин, і він був християнин. Але, каже, я узнав, що він має молитви по ночам. Ми були молоді люди, каже, нам було під двадцять років. І кожної ночі два роки у війську, у лавах тої армії, з четвертої ранку по п'яту, молодий юнак піднімається, віруючи в Ісуса, і входив в тайгу, десь там можна було, і звершав молитву. Круглий рік, літом і зимою. І пізніше, говорить, я це узнав, і ми в кінці декілька місяців, уже при закінченні війська, я з ним ходив разом, і ми так молились. Говорить, пройшло трохи часу, і років через п'ять я навідав його. Бо я в місцевості, ми мали зібрання, ми мали служіння, і ми пізно вернулися назад. Може, перша ніч. І думаю, як то те, те питання? І ми побалакали, лягли, помолилися, але четверта ранку будильничок раз і зазвонив. І піднявся мій, каже, господар хати. Піднявся і пішов на молитву. Говорить, я засік рівно шістдесят хвилин. Хоч пройшло дванадцять років, а він далі молиться.
Пройшло ще декілька часу, і він виїхав до Німеччини, зараз живе в Німеччині. І говорить, я це недавно був, пройшло стільки років. Я був у Німеччині, в церквах, на зібранні, у нього, він прийняв, ночував. І чисто принципіальне питання. Думаю, як то воно буде далі? І я дочекався спеціально четвертої ночі. І він піднімається і тихенько на ципочках. В зал, у кімнату. На коліна я засікаю і рівно шістдесят хвилин. Як ви думаєте, друзі? Дуже, говорить, сильна і впливова особа у Христі Ісусі. Оце, каже, сіль. Приємна, лагідна, вольова людина. Величезне благословіння для родини, для сім'ї і для церкви. Я скажу і для Німеччини. Я вам скажу іншу річ, що молитви перед Господом, особливо нічні молитви, ми повинні знати, що Ісус Христос найкраще знав, що треба робити і коли це треба робити. Ви знаєте це? І коли Він відпустить людей, Ісус не раз. Люди йдуть по домам, бо вже сутінки находять, Він лишає апостолів і інколи бере одного, двох, трьох, інколи брав всіх. Як де був, в якому місці. І уходив, уєдинявся годинами, інколи вечорами. Бувала пора цілими ночами. Бувала пора крепко раненько. Питайте, чому так? В таку пору це має особливе значення. Коли всі люди сплять, коли всі віддихають, коли ніхто не заважає, а ти платиш ціну і смираєшся перед Всевишнім і шукаєш Бога. І Бог тебе благословить. Алілуя! Бог покликав нас до унікального народу на землі. Бог покликав нас на відповідну висоту. Бог дав своєму народу унікальну здібність бути сіллю і зупиняти всякого рода беззаконня. І ми це можемо робити і чинити у Христі Ісусі. Амінь. Я хочу щось читати далі. Це книга Буття, перша книга Біблії, шостий розділ, я читаю із восьмого віршу. Ось як написано: «Але Ной знайшов милість у Господніх очах». Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Ось такі короткі і зрозумілі слова. Ной був перед Богом. Ной був праведний. Ной боявся Бога. І Ной ходив з Богом. Я побачив по всій Біблії, що у кожному поколінні, яке було на землі, Бог піднімав людей. І ви собі можете тільки трошки почитати і уявити, яке було беззаконня того часу, ті останні двісті-триста років перед потопом.
І серед тих людей жив праведний Ной. І через те, що він мав спілкування і спільноту із Богом, він був там тією людиною. То було зовсім інше питання, чим займалися мужчини, жінки, молодь, старики, бізнесмени, хто угодно. То було їхнє питання. Но Богова воля була. Те, на що Бог благоволів, те, що Бог відкрив, щоб у тому поколінні і прожив один чоловік, який боявся Бога, який був праведний і в тому часі, і в тих поколіннях, і був світильником, і стояв перед Всевишнім. І написано, і він приобрів благодать в очах Бога. І тоді, коли все і всі загинули, Ной остався живим. Алілуя! У Ноя було зовсім інше життя. Я читаю ще один текст, який є написаний. Це буде перша книга Йова, перший вірш. Був чоловік в країні Уц, на ім'я йому Йов. І був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся, і від злого, написано, втікав. Та сама думка. Було одне покоління, і дуже сильно і славно стояв Ной. Пройшов час після потопу, і Бог підняв другого мужа. І це такий був світильник, який стояв на всей цивілізований світ того часу. Пройшла третя пора, Бог підняв Авраама, і Авраам стояв. Була трохи дещо інша пора, Бог підняв цілий народ, і народ Божий стояв. Час рухався, і в кожному поколінні Бог піднімав царів, Бог піднімав суддів, інколи цілу націю, і народ стояв як світильник. І багато язичників справа і зліва це чули, бачили і знали. І всі займалися беззаконням, знали, що беззаконня. Но вони знали, це було для співвідношення, для розуміння, для такої орієнтації. І люди бачили, хоча ми чимо неправду, но є люди на землі, які знають правду. Які не тільки знають правду, які творять правду. Є люди на землі, які живуть правдиво. Алілуя! Хай Бог поможе нам. Я можу це продовжити. Таким мужем Божим в Єгипті був Йосип. Даніїл був таким мужем Божим у Вавилоні. Була пора, коли Христос так стояв, сильно стояв, прекрасно стояв і стоїть. Алілуя! Потім Церква Христова. І на сьогоднішній день оцю функцію, оце йому бути народом Божим, бути світильником, бути світлом, оцей уділ, оце місце, це задача церкви Ісуса Христа. Це моя і ваша, браті і сестри, задача. Це наша функція від Бога. І Бог хоче, щоб в кожному місці, де Бог поміщає нас, де Бог поселяє нас, де Бог поставляє нас, стояв світильник. Коли Іван мав відкриття, і він на Патмосі був на острові, і мав молитву, Він почув голос, повернувся і побачив Господа. Як побачив Ісуса, Іван упав. Але він побачив, що Ісус стоїть серед сіми золотих світильників. І ці сім світильників – це сім церквів. І там, коли ми читаємо, то видно, які там ті церкви. Але яка б то не була вона, з плюсами, мінусами Євангельська церква, але це є церква. І церква, вона є Христова. І у своїй церкві Христос розбереться сам, слава Йому. І ніхто не має права втручатися в церковні справи зовні. Які б то церкви не були, але там з ними і серед них є Ісус Христос. Так. А в руках Ісус тримав сім зірок. Сяє все. Дивиться, і ангел скаже йому, оці сім зірок, ці сім ангелів церков. Ісус каже, ви світло. Церква світильник, служителі зірки, а народ і церква хто? Світло. Чиє світло? Христове. І так нехай наше світло світить, щоб люди бачили. Що бачили? Наші добрі діла у Христі Ісусі. Будь ласка, зрозумійте це правильно. Отака постановка питання. Другі не йдуть, а ми йдемо поклонятися. Другі то сміються, а ми молимося. Хтось головою п'яний об одвірок, а ми славимо Господа Ісуса. Хтось хто зна що дивиться, хто зна чим займається. А ми йдемо на те місце, де ми гуртом поклоняємось Господу Ісусу Христу. І хай знає сьогодні це покоління, як покоління в часи Ноя це знали. Знали люди? Ви думаєте, Ноя не знали? Знали. Іова знали. Йосипа знали. Хто зна, яка там була розпуста, неправда і алкоголь, і наркотики у Єгипті. А Йосип жив, стояв як світильник. Одна дружина, двоє діточок, робота, вірний Богу своєму. Слава Богу! І задача, яку Бог ставить перед нами, щоб ми були світлом і щоб люди бачили. Наше молитовне життя, воно має бути приховане. Милостині приховані. Пости наші перед Богом мають бути приховані. А що люди мають бачити? Наші добрі діла. Плід. Щоб люди бачили, що люди Божі – це добрі люди. Люди Христові – це справедливі люди. Це теплі люди, це приємні люди. Це ласкаві люди, це терпеливі люди. У Христі Ісусі. Ми встанемо і подякуємо Богу.